Міжнародна конференція розпочалася з вітання та перших доповідей в приміщенні обласної ради. У вітальній частині присутнім зачитали лист від нащадку рода Радзивілів Мацея Радзивіла, який живе у Польщі і дякує за початок відновлення замку резиденції. Далі учасники конференції поїхали в Олику, де відбулася екскурсія та продовжили наукові доповіді. Екскурсії для невеликих груп тут проводить науковець Тарас Верба.
Як буде реставровано вже сам замок, зроблена відповідна інфраструктура, тоді вже, я думаю, потік туристів збільшиться, будуть приїжджати шкільні групи, групи з інших областей, з інших країн вже великі. На даному етапі цього ще поки що немає, ну і це закономірно, так як замок в напіваварійному стані фактично весь, всередину зайти в жодне приміщення фактично не можна, і можна тільки полюбуватися прилеглою територією, ну і самими палацовими комплексами.
Зголосилося взяти участь у конференції більше шістдесяти науковців із різних регіонів України, а також із сусідньої Польщі та Білорусі. Хочемо сказати, що представництво наукове досить потужне, дуже багато докторів наук. Якщо говорити про спеціальності, то тут представлені і історики, археологи, архітектори, біографісти, ну тобто теми дуже різні, але всіх їх об'єднує Олика. Подано було більше п'ятдесяти наукових робіт. Результатом наукової конференції буде видання наукового збірника.
Można zobaczyć, jak
Можна побачити, як багато туристів щороку приїжджають до палацу Радзивилів у Неборові в Польщі. Великою популярністю є і садиба Радзивілів у Білорусі, Несвізький замок. Туди багато поляків приїжджають, там все гарно відреставроване. Тому якщо тут буде проведено реконструкцію, будуть готелі, ресторани, то туристи з Польщі охоче приїжджатимуть.
На вхідних квиточках до музею ніколи грошей багато не заробиш. Але самим своїм існуванням на території громади такі об'єкти здатні закручувати процеси, що призводять до залучення грошей. Багато прикладів, коли в реставрацію були затрачені величезні кошти, сотні мільйонів гривень, але об'єкт як був мертвим і не спрацював як ресурс розвитку громади, так він таким мертвим і залишається. Щоб він спрацював, потрібна певна програма, певна стратегія. А що буде далі, після того, як от ми його реставруємо? Як він буде працювати? Для кого він буде працювати?
Місцеві жителі про реконструкцію замку і туристів кажуть так.
Як я подивилася до того, яке воно було це здання, то там взагалі прелість була.
Хочеться, щоб було щось в Олиці нашій, щоб змінилося.
Ми хотіли би, щоб тут було людно і прекрасно.
Дуже багато приїжджають людей подивитися. З всієї України, з Польщі, з Німеччини.
Кошти на реставрацію Олицького замку резиденції надходитимуть із держбюджету. Андрій Ярмольський, заступник голови облдержадміністрації, каже, до виконання робіт планують приступити через два тижні.
Загальна вартість проекту по реконструкції Олицького замку складає чотириста сімдесят чотири мільйони. Перший транш – це десять мільйонів, ми вже отримали на цьому тижні.
Відбулася вчора бюджетна комісія, ці кошти включили в бюджет області, відповідно, далі запущена процедура їх освоєння. В понеділок або крайній строк вівторок вже буде оголошена закупівля в системі «Прозоро». Ці роботи будуть спрямовані відповідно до кошторису на археологічні розкопки.
Одне з завдань дослідження – це дослідити існуючі споруди і попробувати максимально виявити і дослідити ті споруди, які, ймовірно, мають бути. Зараз є підземелля відоме під одним з корпусів Олицького замку. Моя думка і моє припущення, що вони є по всьому периметру палацового комплексу в замку, але це потрібно відпрацювати, дослідити.
Конференція на Волині триватиме два дні. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.